Кажуть, він не випадково народився 24 серпня, у день, коли Україна стане самостійною. Саме цього дня Василю Червонію виповнилося 57 років. Проте життя рівненського політика обірвалося 4 липня 2009 року ударом блискавки. Принаймні, такою є офіційна версія загибелі, в яку вірять не всі. Адже Василь Червоній був харизматичним лідером та організатором, незручним для багатьох політиком і патріотом України, який не тішив себе ілюзіями щодо державної безпеки.
Він чітко розумів, звідки, від яких зовнішніх факторів залежить державна безпека незалежної України. Тому, будучи народним депутатом, він працював в комісії з оборони та державної безпеки і був причетний безпосередньо до створення Збройних сил України в далеких 90-х роках.
За українську самостійність він боровся упродовж усього свого життя. Характер майбутнього політика почав формуватися ще у студентські роки. За сміливі та гострі націоналістичні виступи молодого Червонія неодноразово викликали на допити партком та обласне управління КДБ. Затятих послідовників комунізму ще більше дратувало те, що Василь Червоній розмовляв виключно українською мовою. Проте неодноразові виклики до КДБ не зламали, а навпаки загартували майбутнього політика. Наприкінці 80-х, початку 90-х років він був ініціатором створення на Рівненщині Народного руху України та громадського об'єднання Товариства «Просвіта». Брав участь у проголошенні декларації про державний суверенітет України 16 липня та проголошення її незалежності. Василь Червоній був народним депутатом перших чотирьох скликань Верховної Ради України, а також головою Рівненської ОДА. Але окрім політичної діяльності займався меценатством, підтримуючи українське книгодрукування. Зокрема, завдяки йому було відновлено відомий у Західній Україні часопис «Волинь» Уласа Самчука. У 1988 році Василь Червоній створив перший на Рівненщині осередок Товариства української мови. Був кошовим отаманом підрозділу українського козацтва «Волинська Січ», членом президії Федерації мотоспорту України, президентом професійно-спортивного мотоклубу «Волинь Мотор Січ», а ще старостою Свято-Покровського собору у Рівному, який, до речі, збудований під його керівництвом. За підтримки Василя Червонія було зведено чимало пам'ятників борцям за волю та незалежність України.
За майже вже за четверть століття багато політичних діячів та керівників різного рангу в державі. Але, як правило, вони приходять і відходять на політичному небосхилі, але ніколи не було такої яскравої особистості державотворця і політичного діяча на протязі 25 останніх років, як Василь Михайлович Червоній.
Українців дедалі частіше називають фашистами, і це на українських телеканалах. Чи не тому, що ці телеканали належать не українцям, говорив Василь Червоній. Напевно, тому, що ніколи не мав ілюзій і чітко знав, хто для України друг, а хто ворог. Анна Хіночик, Олександр Демчик у ритмі подій.